Всім привіт! З вами, як завжди, Діді_play. І сьогодні ми познайомимося побі... побільше, бо я буду малювати. Ну, коротше, погнали. Я не змогла зня- зняти відео через деякі деталі, і тому покажу, як я це все малювала. Перше, то, що від чого я плачу. Там було дещо, що я не хотіла згадувати, чи чесно, не, не тільки то, від чого я плачу, далі то, що, від того, від чого я щаслива. Вот там таке було. Тепер то, що, то, чого я боюсь. Так. От чого я боюсь. Ну і таке вийшло відео. Малювала я це явно довше. Ну і тепер я буду малювати щось інше. Тепер я буду малю... малювати свою улюблену їжу. Якщо зараз не, якщо що, зараз не дуже стараюсь малювати, бо я не знімаю відео прям, що я там десь малюю одну річ. Я просто хочу ознайомити вас більше зі мною. Та я люблю їсти піцу, але це не тільки основне блюдо, але її я обожнюю. Я ще обожнюю пельмені і борщ. Ну, добре, далі моя улюблена гра. Я зараз її малюю. Почекайте. Ті, хто знає, що це за гра, то вже поняли. Мені здається, що понятно з першого взгляду.
Вот моя улюблена гра, якщо що, вона називається Roblox. Я, я цю гру просто обожнюю. Ем, що стало з I B Paint X? Я це стираю. Так, все, забула. Далі мій улюблений колір це розовий. Вот розовий. Я обожнюю. Це знов, що в мене стало з I B Paint X? Далі я малюю. А, ще я так кажу. Моя улюблена тваринка це кіт і зайчик, і, і хом'як. Я їх найбільше люблю. А всі інших доз, доз, дуже люблю, але ці дуже крас, красиві і малі такі.